У фоє цього гуманітарного осередку людно. Це мешканці Каховської територіальної громади, які впродовж останніх 2 місяців переселилися в наше місто. Прийшли за гуманітарною допомогою від управління Верховного комісаріата у справах біженців ООН. Видають її волонтери громадського об'єднання «Проліска».
Матраси, подушки, ковдри, набори сімейної гігієни, кухонне приладдя та ліжка. Також видаємо сонячні лампи. Видаємо ми для людей, які за останній час перемістилися до Кривого Рогу з зони бойових дій.
Минулого тижня допомогу отримали люди, які переселилися з Бериславської територіальної громади. На цей рік видачу гуманітарки завершили. Місія «Проліска» надає також послуги юриста і психолога, проводить соціальний супровід переселенців. Адреса гуманітарного осередку – Дніпровське шосе, 15А. Аліна Чистосердова, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.